Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, давненько ми з вами щось не готували? М-м-м. Да-да-да. І я думаю, що вже пора приготувати, як ви думаєте, що? Деруни. А чого би і ні? М? Ну що, почнімо? Let's go! Для початку нам з вами буде потрібно це п'ять великих картоплин і дві середні цибулі. Якщо ви любите цибулі не так багато, то ви можете взяти одну. Ну що, почнімо з того, що нам потрібно буде це все натерти. Я тру на великій терці і на середній терці. Ну що, почнімо терти. Парам-парам-пам! А поки картоплина треться, я хочу вам сказати, що насправді деруни я не хотіла готувати, то все мій кіт. То він каже, ну давай, давай, я хочу деруни, деруни. Я йому кажу, та ні, я не хочу. Він каже, ну, ну, будь ласка. І так подивився на мене, як той Шрек з фільму, і кажу, Арчі, ти мене вмовив. Деруни, так деруни. Ну, якось так. І, звісно, ми з вами не забуваємо за цибулю. Тому що якщо ми не будемо терти цибулю одночасно з картоплею, наша картопля почне чорніти. А це нам з вами не дуже потрібно. Саме найважче це натерти. Далі буде легше. Да, Арч? Арч каже, що да. Ой, йоли-пали. Ця цибуля на сльози мене виводить. Арчі! Арчі! Що там любиш? Бусюнь? Ці коти.
Блін, на що я стільки то всю натерла? Капець, а мені ще терти і терти. Що не зробиш ради кота? Да, Арч? Да? Да? Мовчить. Арчі, Арч. Хоп, хоп. Ось і друга цибуля починає тертись. Скоріше б цю цибулю дотерти, щоб мене знов на сльози не роздавило. Хоча ні, роздавило. О, дивіться, стільки часу пройшло, а в мене картопля і цибуля все біленьке, нічого не потемніло. А це чого? Правильно, того, що ми це все разом натирали одночасно. Так, у нас тут трошки забагато рідини, ми цю рідину злиємо, лише не до кінця, лишимо чуть-чуть, для того, щоб це все було гарної консистенції. Далі я додаю одне яйце і муку. Муки небагато, десь приблизно одна-дві столові ложки. Сіль і перець за смаком.
На крупній терці треба. Ти на крупній робив? Ну, на середній ти робив. На крупній дуже добре.
Все, йдемо жарити.
Смажити.
Так, ми розігріли сковороду з олією. Зараз будемо викладувати по одній столовій ложці. Жаримо на менше середнього вогня і можна прикрити кришкою. Пройшло десь дві-три хвилини, забираємо кришку і перевертаємо.
Вони мають бути золотисті, але не чорні. Зараз я поставила газ на середній і забрала кришку для того, щоб вони більше підрум'янилися. Я перевертаю їх на інший бік і даю трошки більше прожаритись. Все пройшло приблизно три хвилини з кожного боку, як я їх обжарила, я зараз буду їх ставити в контейнер. Ось такого кольору вони приблизно повинні бути. Так, тут у нас пішла вже друга партія. Поки деруни готуються, у нас вже є декілька готових. Так що ми можемо спробувати. М-м. Красота! Арчі! Накладай на стіл, вже все готово. Давай, давай, давай. Там деруни їсти. Пішли. А ви не забудьте підписатися і поставити лайк.